Вода дуже холодна. Я все відморозив. Ігнат, рівно місяць нашого челенджу. І... О, да, і ми набрали підписників, знаєш, скільки за вчора?
Давай.
Не скажу, в кінці відео.
сто сорок на вулиці.
Ні. Роблю вихід на дві, якщо не роблю плюс десять секунд в воді. О! Ні разу не міг зробити за челендж, а тут зробив. Коротше, завчора було плюс три в інстаграмі, знову ми повторили наш рекорд. І плюс двадцять в тіктоці. Якщо рахувати, то це двісті секунд, три хвилини. І я зрозумів, що в тіктоці, так якби можна і по хвилині рахувати, правильно? По секунді.
Да.
По секунді, так?
<laughs> Да.
Да? Рахуємо по секунді. Якщо ви підпишетесь завтра тридцять людей в інстаграмі, я просижу чотири минути, я постараюсь. Ну що, ми вирушаємо п'ятдесят секунд річці, ми готові. Надіюсь, ви теж. Добрим ранком!
Вилазь, амфібія, вилазь!
Іде машина файна, я вам скажу. Один підписник це десять секунд річці. Підписуйтесь і не забувайте дивитися наш канал.
Є.